Вітаю вас, любі українчики! Ви на каналі TheKrapkA. Сьогодні ми продовжуємо проходити гру Resident Evil 2 за клерку. Тиснемо сюжетку, продовжити і... Сподіваюсь, у нас завантажиться клерка. Клерка, клерка завантажилась. І так, мені трішки не подобається за неї грати. Ходимо зараз на другий поверх. Випало, слава Богу. Я хочу тут на другому поверсі зараз постріляємося. Тут хтось є? Нема нікого.
Damn it.
Хочу перевірити, що у нас тут є. Ага, придурок. Іди сюди.
Bastard.
Хорошо, крит пройшов. Так, ну тут явно це те, що й було. Добре, у нас немає. Тут відкриваємо, тут у нас був зомбак, він і випадає. Окей. Кода не знаємо. Що це? Вказівка до переносного сейфу. <gasps> Блядь, загадку? Серйозно? Знову будемо розгадувати загадку? Ай-яй-яй. Уля-ля. Набоїв нам насипають. Скринька. А і нам потрібно в цю скриньку рубін вставити, так? Глянути. Ну ми ж не можемо її ще зараз відкрити. Ні. Потрібно рубін вставити. А рубін знаходиться там, де вибухівка. Віка цієї гарної скриньки оздоблене коштовним камінням. Всередині, здається, щось є. Добре, але нам вдали вказівку до переносного сейфа, а самого сейфа нема. Так, цей мінус уже. На третьому поверсі у нас там нічого немає. Душова, так. Це що у нас таке? Статуя лева. У нас, ми, до речі, заберемо, ми туди зараз підемо, заберемо там все. А ми через душову зможемо пройти в офіс Stars. Угу. Ніж, ми забули в бібліотеці ніж. Ну ми туди ще по-любому будемо йти. Там ще повно всього потрібно робити. Кімната з приватною колекцією. Ой-ой-ой, як це все розбиратися? Мистецька кімната, зелена трава. Я щось не можу зовсім розібратися, що, де і куди потрібно робити. У мене є ключ. У мене є ось цей ключ, який він тут? Ключ вигадливої форми. Який він? Піковий. Піковий ключ. А де в нас такі двері є? А де в нас такі двері є? А хуй його знає, де вони є. А нема їх ніде. Тому не їбем собі мозок і йдем просто.
Oh no.
Що ти, мразота? Що ти скиглиш? Два є. Блять! А перезарядки то сама не перезаряджаєшся?
Bastard.
Пізда, як же ж ти довго перезаряджаєшся? І зараз та ще мразь встане. Блядь! О, кріт пройшов. Це поки лежить. Хто ще? Хтось десь гарчить знов. Ну, ми багато набоїв вистріляли, дуже багато. Я забув, потрібно зайти в этот. Зараз потрібно піти в мій сейф і забрати різальну зброю. Оце я згадав, що тут є ключ. Ми можемо вийти, тут швидкий прохід. Тут ми можемо ставити один медальйон, але його немає. Що це таке? Записник із вирваною сторінкою. Ну, вставити три медальйона, ну це ми все знаємо. О, статуя Діви! Статуя Діви є! Клас! Статуя Діви є, все чітко. Добре. Розібрались. Медальйона в нас немає, да, з собою? Ні, я його не брав. Медальйон єдинорога знайдений, знайти три медальйони. Так, ми цим і займаємося. У нас є. Так, чекайте, минулий раз ми. Так, корона. Корона. Вогонь. І орел. Чітко. Минулий раз ми розгадали, у нас тепер є медальйон єдинорога. Чи що? Медальйон лева. Якого єдинорога? Так, там он мразота шариться, нам потрібно буде туди пройти, тут двері он є. Ну нічого. Ті он дружки хай собі ходять. Мені подобається. Так, це ми вставляємо сюди. Тихо, тихо. Чого завелись? Так, а на цю сторону. А, ми там були. Стой. Ну там ми не можемо розгадати сейф, нам потрібна комбінація. Давай, давай, швидше. Є. Пізда! Дуже мажу, дуже мажу. Пестик наче чітко стріляє, звожусь, але мажу. Мажу, мазіла. Траву складаємо, у нас тут все є, оце складаємо, це складаємо. Беремо.
Медальйон єдинорога. Пістолетні набої, червона трава, СЛС, автоматні набої, вогняні. Так, це все мені не потрібно. А, різальне знаряддя. О, це все, що я хотів взяти. Нам туди не потрібно. Зараз ми тут зберігаємося і проходимо швиденько далі. Сподіваюсь, Титана ще не буде за нами. Він нам нахер не потрібен. Ще рано. Добре, що вона тут хоч може. А де ти? О, уйобок. Добре, що вона тут може бігати і не втомлюватися. Да-да-да. Вибивай скільки хочеш ті двері. Так, тут вставляємо другий. І зараз підемо відкривати двері, де в нас потрібно этим щипчиками цими відкривати. Різальним знаряддям. Болторезом нашим. З цієї сторони, я помню, точно є. Так, тут зараз падла нас буде лякати. Не зараз, а трошки пізніше. Так, ага, ну тут ми не можемо сюди пройти, в мене нема такого ключа. Так, ось тут зараз буде скотина нас лякати. Коли ми в двері будемо заходити. Після повороту. Ось тут лякає нас. Ага. Ми відкриваємо тут що? Швидкий прохід чи ні? Не пам'ятаю, що ми тут відкриваємо. Ні, це не швидкий прохід. Locker room, cap. А, ну всі ці паролі так само залишились. А де це? А де це? Флешка. Та я знаю, що таке флешка. Що ви мені розказуєте? Так, швидкий прохід це куди? 12:50, це куди? Блять, я злякався. Де це швидкий прохід? Вибухівку, ну ми пропустили, ну ми повертаємося за нею, ясно. Дошки. Тут двері. Ага, в мене таких нема. Вибухівка, добре. Ну, все, у нас уже можна йти в бібліотеку. А, чекай, ще батарейка, по-моєму, потрібна. Ще ж, здається, батарейка потрібна, щоб активувати. Ну цей кеп, я не пам'ятаю, куди. Про всяк випадок сфотографую, щоб я знав, як його вводить правильно. Так, о. Що ти стонеш? Клерка, клерка, чо ти стонеш? Туди ми не можемо пройти. А, сука! Ніхуя собі! Як класно. Блять. Та ти шо ти, ніхуя собі? Яка мразота? Работай.
Як тобі, вкусно? Укусно, сука, чи ні? Бидло їбане. А ще й ти знов ідеш?
What the hell is up with you?
Я в руку їй попав. Я дуже багато вистріляв набоїв, дуже багато. Так, чекай, треба подумати, куди нам іти і що робити. Вибухівка поки що рано. Але добре, що ми тудою пройшли. Травулю ми поки покладемо. Різальне так, це все хай буде. Закінчуються набої, це дуже погано. Ножика в нас немає. Також погано. На один раз у нас залишився. Так, чекай, я гляну вибухівку. Ну да, немає. Детонатор без батарейки. Я ж пам'ятаю, що потрібно було батарейку шукати. Ну то добре, будемо її тоді шукати. Сюди. Так, і ще. Та в нас тут ще купа проходів всяких є. Ще купа проходів, але їх треба обходити, треба то все згадувати, куди ходить, що робить. Отут у нас. А, ми ж тут відкрили швидкий прохід. Та їбав ти. Чесне слово. Ми тепер з цієї сторони підемо. Да-да-да-да-да. Кричіть, скільки вам улізе. Абсолютно. Так, давайте заб'ємо тут двері. Ой, двері, вікно. То що якщо буде якийсь вибух чи щось буде, трошки менше паскуд буде залазити. Тут у нас немає. Тарітарайра. Ми виходимо знов сюди. Тут у нас два дружка довбодятла є. Хай собі ходять. У нас тут була этот. У нас. Так, ми тут не можемо пройти, да. Ну, але ми ж. Ти ж могла вибити вікно і зайти собі спокійно, ні? Чого ти ото собі це усложняєш? Ляч. Ходить, чорт. Ну, сука, ще й тебе. Та ти ви заєбали, ну реально, чого ви нападаєте так сильно? Та. Ахуєть, я думав, він уже все.
Єбать. Все, ну ножа немає. Блять, я думав, він уже все. Жесть. Ось тут. Куди це ми відкриваємо прохід, я не пам'ятаю. На вулицю? Знов на якусь вулицю? А, ні, не на вулицю. О! Пізда. У мене немає вже набоїв, алло.
The hell?
Ну, може, ти зведешся? Да, єбать! Чого ж вони так сильно нападають всі на мене? Чого? Що я вам, сукам, зробив? Заткни свій рот. Можеш тепер битися скільки хочеш. О, ура! Блядь, два набоя. Флешка, нахуй ту флешку. Хілку, давайте хілку юзнем. Та, блядь, від'їбіться з цим обученням, ви шо? Що в нас тут є важливо? Вентиль. З допомогою цього вентиля ми можемо пройти на другий поверх. Офіс Старс потрапить і так далі. Тут все? Ну, трава, он тут що? Що це показує? Тут все з цієї сторони. А, ось швидкий прохід. Все добре. Поки що не йдемо. Шукаємо тут ще. О! Порох. Чітко. Нічого нема. То піздець. Вони заїбали вже вставать мене. Все, виходимо. Як я тебе забайтив, да? Підарок. Як би ще тебе забайтив? Уйобок. Як би тебе забайтить? Ну тут ми не можемо, ніде не можу обійти. Ладно, херова позиція. Сука, ніяк не виходить його забайтить. І тут сидить підар. А, чекай, я можу піти отут в збереження. Да-да-да. Кричи скільки хочеш. Так, по-моєму, в цьому вікнові будуть потім зомбаки. Ми тут також забиваємо. О, ми прийшли в збереження, чітко. Обійшли його по колу, він нам нахер не треба тепер. Це ми викладаємо, це викладаємо, це викладаємо, це викладаємо. Один, ага, це викладаємо також. Нам потрібна хілка.
І все. Ключик де цей ще нам потрібен буде, я хер його знаю. Ну, інших у нас немає ключиків. Погано. Поєднати з цим. Добре. Так, що нам ще? Порох можна на пістолетні набої, можна змінити пестик. Але поки що з цим буду ходити. Поки є тут еті. Поки тут є набої, хай будуть. В принципі, можна було б спуститися сюди в підвал. Чи не можна? Мені цікаво, зможу я тут вийти чи не зможу? Ага, не зможу. Ну ясно. З тої сторони потрібно відкривати. Ну, було б логічно, якщо б тут було закрито. То якби було ще й відкрито, то таке. І здається, я не те вікно забив. Ну да ладно. Так, цей ушльопок тут десь лазить. А, так, іди нахуй. Так, де тут вихід? Чекай, я запутався. А, ось вихід. Я хочу пройти, пробувати на 3-й поверх. Я хочу ось тут зайти. Тут був... Ага, зомбак он є один. Трава. Окей, заберем. Іди сюди. Уйобок! Два є, поки що він не встане. Піздець.
Not good.
Чітко, чітко. Замансив. Так, а нам тут потрібна ця ручка, її нема. У мене такої ручки немає. Так, а я тут на карті собі відмітив чи ні? Що тут є така ручка і ми можемо пройти. Є. Тут мистецька кімната, ми сюди потрапили. Це що таке? Мистецький клуб Карбункул, ми це читали. Ключ-карта на дробиш. Ми йдемо, забираємо дробиш. У нас купа всього вже активувалась. А, сюди потрібно вставити книгу. В руку книгу і да, і тоді буде камінь. Окей. Сюди ми ще прийдемо. Стали вже уйобки знов.
Hell is up with you?
Ага. Куди ти пішов?
Bastard.
Так, ну в мене ж нема такого ключа. А, чи. О, блядь! Серйозно? Я просто туристичний довідник. Це ми все читали, тут нема нічого цікавого. Знов трава.
Who turns a museum into a police station?
Тут сейф. Зробити з музею поліційну дільницю. Тут все ми забрали. Все забрали. Тут рука, да. То ми ще туди прийдемо. Це ми на третьому поверсі опинились. У мене що тут по набоям 5? Ну, 5 то 5, що є? Не гарчи на мене. Я сказав, не гарчи на мене. Потім повернемося сюди. Марвін тут уже сам ходить, я того забайтив, дурника. Так, зараз підемо сюди через східний офіс. Ага. Чи західний, вірніше. West, захід. Та як ти тут живий досі, сука, ну він ходить, ходить і ходить. Ну це ж бред якийсь, ну не можеш тако бути. Чітко, ми складаємо траву. Ми складаємо цей ключ, цей хай буде, ми зараз підемо відкривати і забирати зброю. Що нам ще? Що я ще хотів? Скринька. Мені потрібна книга. Скринька мені поки не потрібна. А. Ми можемо її також взяти, зразу відкриємо. Все? Поки що це все. СЛС-ку. Давайте СЛС-ку брати, тому що у мене немає набоїв. І також зробимо. Зробимо. Окей. Зробимо набої. Та витягнеш. Зробимо набої на пестик. Ох і керування, ох і керування. Отак. Все, у нас тепер є місце. Тепер ми забираємо, що тут, що я хотів забрати? Повну скриньку. І ще одне місце є порожнє. Швиденько зараз йдемо, забираємо дробиш. Чекай, ні, нам потрібно місце. Давайте оце поки що складемо і оце. Нам потрібно місце. Я сподіваюся, це ж сюди ключ-карта? До цього ж місця? У нас ще ж є зброярня в Старс. А, там флешка потрібна.
Там потрібна флешка. А от тут ключ-карта. Вот. Weapon Locker Key. Пік-пік. Все чітко. Забираємо дробиш. Забираємо набої. У нас тепер є GM79. Цей гранатомет здатний стріляти вогняними або кислотними набоями. Є зміна типу набоїв. Окей. Так, підожди. Ага, на однерку. Заряджаємо, що в мене тут є. Що це за набої? Єбать! А зводиться він не буде. То пізда. Які я набої зарядив? Це вогняні. Окей, це у нас СЛС-ка зараз. Так. Я піду скину. Я поки що складу цей дробиш, він мені не треба. Чи не буду? Хай собі буде. А чого він тільки один набой зарядив? Блять, це скільки набоїв з собою потрібно носити тепер? Це ж бред. Кругле руків'я є. Так, що у нас тут по часу? Добре, ще прекрасно, ще вистачить. Два місця є, хай буде. Ми підемо. Так, зберігаємося обов'язково. І ми підемо в этот. Збирати оцей конструктор. Збирати оту в руку, вставити книгу і потім достати камінчик і відкрити. Ото все. Збираємо Лего. А у нас ще кеп десь є, ми можемо вести. У мене нема чим. Кусай. Я похуй. Хуй на тебе клав. Йобаний ти Марвін, блядь. Ще й бабуля встала. Ну, конечно же, вона встала, ясне діло. Тепер это. Тепер буде ходить. Затилок тобі, курва. Блядь! Ну, пестик реально 3 дня сводиться. Ага. Тобі не забагато набоїв? Шмаль ти така. Але перезаряджається реально швидко. Це радує. Так, і тут зараз будуть же ж ці, по-моєму, утирки. Один є, і тут ще один. І десь його немає. Їх тут було два. В мистецьку кімнату заходимо. Хуй я на нього клав. Потім розберемося. Сюди. Отак. Чекайте, ми робимо, поєднуємо з книгою. Добре, це ми вставляємо сюди. Блять. А. Я натиснув оглянути. Давай мені сюди камінчик. Швидко.
Карбункул мені оцей потрібен. Карбункул. Це ж треба було придумати таку назву. А, то це зараз Берлон називається. Ахуєть! Та ми тікаємо нахуй звідси. Хай тут сидить собі, блядь. Ти чо, блядь? Ніхуя собі. Хай там сидить, блядь. Нахуй він мені треба, я забрав уже камінь. Блядь! Скільки я в неї набоїв зашабашив, і вона досі жива. Марвін! Сюди йди! Марвін, Марвюша! Пік-пік-пік-пік-пік-пік-пік, Марвін! Іди сюди, я не буду стріляти. Добре, молодець, гарний хлопчик. Випав, сука, лизун, блядь. Ніхуя собі. Так, чекай. Давайте от это от розберем штуку. Так, тут десь пасе. Отак. Карбункул, все, ми достали камінчик. Ми його тепер поєднуємо з оцим. І розгадали ще одну загадку. Тут що, батарейка, ні? Ага, значок Stars. Окей. Їбанешся. Їбанешся, скільки всіх комбінацій потрібно зробити. Ми тепер можемо піти на другий поверх, закрити пар, який там шурує. І зможемо пройти. Ми за, блядь, за 30 хвилин зробили, мабуть, як я за Льоню проходив серій 5, навірно. Ну, мабуть, так. Реально. Дуже швидко все відбувається. Ну, нічого. Хілки, у мене нема хілки, знов. Поєднуємо, не використовувати. Бо я використав зараз. Все. Це є, зберігаємося. Так. Зберігаємося і наступної серії ми будемо іти відкривати, закривати ту пару, щоб не йшла, і заходити в офіс Stars, забирати зброю, подивимося на автомат, потім спробуємо його достати. А ми не спробуємо, а ми його достанемо, тому що у нас вже є ключ-карта, ми знаємо, що це флешка. Тому підемо наступний раз уже за автоматом. У нас буде вже зброя. Капець, як дуже швидко відбувається все. Сподіваюсь, вам сподобалась дана серія, було цікаво. Постріляли і скільки всього пройшли. Ну, я не знаю, у мене повно емоцій, у мене купа емоцій. Дякую вам велике, любі українчики, за перегляд. Не забуваємо не підписуватись, не коментувати, не ставити вподобайки. Також не забуваємо, що в нас в описі є телеграм-канал, можете переходити, підписуватись, там ми жартуємо, якісь обговорюємо серйозні теми. А на сьогодні ми будемо закінчувати. Любі мої українчики, любі мої друзі, всього вам найкращого, всім па-па!